Так, перше, що хотілося б розпочати, це питання аграрного університету. Минулого вівторку проводилася конференція трудового колективу, так називаємо збори трудового колективу, на яких виносилося два питання. Перше питання – це затвердження на посаді ректора університету Даниленка Анатолія Степановича. Ми всі знаємо, що вказівкою міністра агропромишленої політики було переобрати всіх ректорів аграрних університетів. Ми прийшли на цей захід і нас туди не пустили. Не пустили пресу. Преса писала заяву до міліції, їм заборонили перебувати в цьому приміщенні. Нас також в грубій формі не допускали до проведення конференції, бути присутнім. Хоча на дошці об'яв було написано «делегати та бажаючі». Ми були в якості бажаючих. Ми всі чудово знаємо, яке минуле є у ректора Даниленка Анатолія Степановича. Ви всі чудово пам'ятаєте, що він очолював по місту 72 осередки партії регіонів, проводилися на торговій площаді неодноразово виходи партії регіонів, як він підтримував антимайдан 18 травня 2013 року, його студенти виїжджали під прапорами партії регіонів в той час, коли ми проводили «Україна, вставай» свої мітинги. Якраз на цих заходах з'явилися так звані тітушки. Перший раз ми їх побачили в пресі по телебаченню. Тому ми будемо вимагати і будемо збирати всі факти, що стосуються його порушення по аграрному університету, і будемо їх відправляти на президента України. Окрім того, ми хотіли б дізнатися у представників правоохоронних органів, а також у податковій інспекції, на якій стадії зараз знаходяться справи 109 студентів по благодійним внескам 1000 гривень. Ці всі заяви були написані ще в березні місяці, до сих пір немає ніякої відповіді. І ми хотіли б це питання винести на загал, щоб всі знали, чи це приховується інформація, чи в зв'язку з чим затягується цей весь процес. Також ми маємо от такі от попередження про розірвання договорів з викладачами, які стояли не на стороні Даниленка. Їх уже більше 10 чоловік, з ними розривають контракт, тому що вони виступили проти. Є заяви студентів, яких намагаються виселити із гуртожитків, тому що вони також були на стороні нас, а не на стороні Даниленка.
На початку березня було велике віче, на якому зібралося 2,5 тисячі студентів, які прийняли резолюцію зняти Даниленка із цієї посади. Але враховуючи те, що Даниленко дуже така амбіціозна лічність, він зібрав через декілька днів свій трудовий колектив, нікого туди не допустив, наняв одну із сотень майдановських, які не давали нам можливості проникнути в приміщення. Але <clears throat> я змігся туди добратися. Вона в мене забрала мікрофон, не дали можливості виступити. Скажімо, тактика, яка була, така і залишається. В зв'язку з тим, що всі люди хочуть оновлення і влади, і самого підходу до влади, ми будемо і надалі вимагати зняття ректора, будемо подавати заяви до всіх правоохоронних органів, на президента, на міністра агропромишленої політики, щоб це питання не стояло під номером один від нас. Ті всі зловживання, які є, ми їх всі бачили, знаємо, тому що ми живемо в цьому місті. Далі, по другому питанню. Друге питання дуже серйозне, це у нас в місті є громадська ГО Майдан Білоцерківщини, який, скажімо так, виник, був зареєстрований 5 березня 2014 року як громадське об'єднання. Функції вони, скажімо так, себе називають як самооборона, одна із самооборон Майдану. Але враховуючи те, що за їхніми плечима стоять люди, у яких є кримінальне минуле, далі вони проявляють себе із такої з агресивної сторони, ми хотіли б з'ясувати у правоохоронних органів, хто входить в склад їхніх організацій, чому на сьогоднішній день надаються всі документи на громадські організації людям, у яких є кримінальне минуле. Вони на сьогоднішній день речнику голови районної адміністрації навіть намагалися не розламати низ, побити низ, як вони говорили, поламати низ. Крім того, з 3 на 4 червня на перехресті вулиці Шевченка-Павліченка був зупинений автомобіль, в якому знайшли наркотики більше 10 грам білої речовини, чи то якийсь синтетичний наркотик, я точно не знаю. У цього чоловіка було взято посвідчення ГО «Майдан Білоцерківщини». Не його. Окрім того, у нього було ще три посвідчення. Коли його затримали, біля нього з'явилося іще декілька людей, які представились також ГО «Майданом». Ми також хотіли узнати, чому громадська організація В їхньому складі є люди, які займаються розповсюдженням наркотиків. При цьому молодому чоловіку були ваги, кульки для дозіровки і все інше, на які були і залишки його слідів, і той білої речовини, яка знаходилася на ньому.
Можна додати, так?
Окрім того, Людмила Борисовна також постраждала від цих дій, від дій цієї команди.
Ну, я не буду зараз говорити, як я особисто постраждала. Я просто вважаю, що це злочинна організація, яка керується в Білій Церкві певними кланами. Вони їм оплачують кошти за те, що вони є, платять. Вони дають їм вказівки, що їм робити і як дискредитувати, скажімо, людей, які активно приймають участь у розбудові як Білої Церкви, так і всієї країни. Вони агресивні і роблять всі злодіяння. Я можу зараз просто нагадати випадок в роддомі, який був, коли в пологовому будинку, коли саме ці люди прийшли і почали бунт, почали палити халати лікарів, а фактично сказали, що це зовсім інша організація, розумієте? Вони підбурили людей на такий бунт, вони агресивні, і це все було задумано тільки для того, щоб їх керівник, я можу його і назвати, я не боюся цього, Геннадій Прищепчук, щоб він потім прийшов і начебто їх заспокоїв. Він веде себе таким, знаєте, миротворцем у нас в Білій Церкві по відношенню із своєю командою оцих бритоголових бувших зеків і громадою Білої Церкви. І це недопустимо, і ми декілька разів вже зверталися на сесіях і до міського голови, і до прокуратури, і до міліції з проханням, щоб розібратися, що це за угрупування, хто туди входить, і щоб прийняли якісь міри до того, щоб їх розформувати, тому що наскільки у нас є факти, що вони взагалі незаконно сформовані.
І чому прийшли іменно в Держуніверситет, і чому там виникла така ситуація? Ну, по-перше, те, що робиться в Держуніверситеті, особисто сама особистість пана Даниленка завжди в широкій нашій увазі. І тому ми за цим чоловіком дивимося не просто якийсь останній час, а ми за ним дивилися на протязі всього того часу, коли він появився в Держуніверситеті. Дивилися в більшій половині за кожним кроком цієї людини. І коли зараз, я вам приведу приклад, це наші телеглядачі і білоцерківці повинні знати, що в Держуніверситеті Свині пана Даниленка живуть набагато краще, чим живуть самі студенти. І кондиціонери, і тепло, і миють, і дивляться за ними, і клімат. Тобто їх не можна абсолютно порівняти із тими умовами, в яких живуть студенти. Хоча для студентів нібито робиться якесь благо. Студенти, навіть ті сироти, які повступали до нас в університет, змушені були так же само, як і інші студенти, платити благодійний внесок в 1000 гривень, за що, куди, на які цілі і йшли ці кошти. Ну, потім ми вже побачили, що коли почали формуватися у самому держуніверситеті, було, ви тільки вдумайтесь, було зроблено 72 осередка партії регіонів, які оплачувалися, яких правдами, неправдами туди затягнули, тобто вони зробили те, що вони зробили.
Тітушкам платили.
Да, те, що стосується тітушок, те, що робили ці хлопці, які за гроші, тобто ці найманці, молоді найманці, спортивні, гарні хлопці, їм давали гроші, і вони їздили під проводом цієї сили, їздили в Київ, і що виробляли, ви всі дивитесь телевізор, ви прекрасно знаєте. На сьогоднішній день за подібні дії, як не дивно, у нас абсолютно ніхто не поніс ніякої відповідальності.
Давайте для наших дітей, малолітніх дітей, для хлопців відкриємо безкоштовний тренувальний комплекс. Тобто сьогодні не кожен має змогу заплатити 200-300 гривень в місяць для того, щоб ходити і тренуватися. Давайте відкриємо, до речі, на ті кошти, які були 10,5 тонн червоної бронзи від пам'ятника Леніна. Ви ж його забрали, ви. Тому давайте ці кошти ми повернемо в бюджет і міським бюджетом відкриємо зал. Я щось смішне сказала?
Да.
Я тут нічого смішного не сказала.
Це дуже смішне.
Ви вкрали пам'ятник і ви розказуєте за щось.
Це політичне запитання, і задає його комуністка, голова Комуністичної партії Білої Церкви.
Комуністку да.
Помічник народного депутата України.
І вона задає спеціально, тому що тут сидимо ми, ті, які причетні до його зняття.
Да.
З приводу дитячих площадок. Є піщаний масив, де в минулому році запустили стадіон.
Где деньги за пам'ятник, деньги где?
Є?
Где деньги?
Розкажіть.
Що ви мені обіцяли, коли ми його знімали? Да, значить, подождіть. Питання. Пам'ятник буде, нехай спочатку міліція визначиться.
Міліція, прошу зафіксувати
Ну розкажіть, де він ішов?
Так.
публічну заяву. Грошей немає, гроші миші з'їли.
Не переживайте, він сфотографірований, є представник, який може фотографувати кожен день. Але для початку міський голова повинен вирішити, що з ним зробити. Його треба списати з балансу, де він рахується за вартість 60 тисяч гривень. Так? Так, да.
І з приводу дитячих площадок було зроблено роботи більше, чим ви собі уявляєте. Кошти його підуть на те, що вирішить громада. Ми, як обіцяли тоді, чи це буде пам'ятник Героям Майдану, чи ці кошти підуть на нашу армію, ми визначимося самі. Рішать питання не буде ні Мамалига, громада, я говорю про громаду, да. Не ми самі. Питання буде вирішувати один, другий, третій, п'ятий. Це не політичне питання. Це ви, як політики, його підняли. А це стосується громади.
Останні роки попередня влада довела країну до такого стану, що народ вже не змозі терпіти, вийшов на Майдан. Всі події, які відбувалися на Майдані, ми були або учасниками, або свідками цього. І, очевидно, треба було б дати оцінку, що ж таке відбулося у вигляді Майдану. А відбулося наступне. Народ на Майдані сказав своє вагоме слово про те, що він господар цієї держави. І що він хоче контролювати владу. І що він не змириться з тією ситуацією, яка була до цього. І народ сказав, що він хоче повного перезавантаження влади. Але так сталося, що втрутилися зовнішні сили, і Майдан закінчився, а почалася зовнішня агресія. І тому всі сили, сьогодні люди, і ті, хто тут сидять, і поза межами в основному, значить, зосереджуються на тому, щоб допомогти сьогодні нашій державі вистояти у кровопролитній війні, яку веде проти нас Російська Федерація.
Там є триповерхове біле приміщення з прапорами наверху.
От про що мова йде. Але справа в тому, що і не на передовій, а тут серед нас колишня влада намагається перелицюватися в інший формат і перетекти, як це вона завжди робила,
Ні, це міська рада, міська рада, міська рада. Да, там, де раніше був пам'ятник. А, стоп, це був райдержадміністрація, адміністрація.
уже в нову владу.
Скажіть, будь ласка, коли буде подана заява в суд про розслідування можливої фальсифікації на виборах 2012 року, в яких фігурували голова комісії Підгайна, а також члени комісії Сириця та Удовина?
До тих пір, поки не буде проведена люстрація, як казав Олександр, да, пан Олександр, нічого не буде. Ви ж бачите, залишилися в правоохоронних органах, на превеликий жаль, ті самі люди. Ті ж самі люди залишилися в судах. Ті, хто займається фальсифікацією в ЦВК, також не.
Ми пройшли всі суди до Європейського суда, не дійшли, тому що тоді поставили здорову жирну крапку на нельзя подавати документи. По фальсифікаціям зібрано дуже багато матеріалу. І зараз у нас накопичена пачка, отака. Ми будемо поновлювати їх і віддавати безпосередньо на міністра внутрішніх справ. Якщо йде процес люстрації, нехай люструють всіх, хто був задіяний.
Сестра проживає на Ліванєвську, вона спитала, чи можна оформити одну сотку під забудову гаража там в хащі. Я звернувся до Беркута, виїхав з ним на місцевість. Він говорить, да, це місце все нормально підходить, а то треба архітектуру. Провірила архітектура Крецьке, все нормально. Виїхала земельна комісія, все нормально. Потім Беркут перестав підписувати. Я звернувся до голови, до Савчука. Савчук говорить, що тут все нормально, комісія, все, ніяких питань немає. Говорить, йди до Беркута. Йду до Беркута. Беркут говорить, 6 тисяч доларів підпишу. В другому випадку я не підписую.
Та скільки це вже ця корупція буде продовжуватися?
Це правильно, ні? Віктор Шаровара, це правильно, ні?
Ну йолки-палки.
Відповідь. Ви знаєте це питання?
Я відповідаю. Я вперше раз чую про це питання.
Це всі знають.
Яка фамілія? Я не чув про це питання, я говорю відверто.
Да. Воно лежить.
Це те, що робиться помімо комісії.
Воно лежить. Воно лежить там.
Давайте розберемося.
6 тисяч доларів за сотку. Безкоштовна приватизація, пенсіонерка, опухоль головного мозку. Був на прийомі Савчука, Савчук говорить, ні, там все нормально, йди, хай підписують. Все. В чому заключається? Він говорить, так не підпишу, 6 тисяч доларів за сотку положиш, підпишу.
Я хочу теж як депутат міської ради просто подякувати цій людині, що це дуже правильна громадська позиція, що він оприлюднює цю інформацію. Люди повинні знати, хто ці люди, які просто вимагають від людей ці взятки. Понимаєте, 6 тисяч доларів, ви представте, 6 тисяч доларів за сотку землі, за те, щоб поставити гараж. Тому теж звертаюся, Пушкінська 47, це третій поверх, звертайтеся, моя фамілія Ямковий Валерій Петрович, я депутат міської ради. Якщо в когось були такі ж точно факти, і в них вимагали кошти члени земельної комісії, або інші депутати, чи те саме, давайте будемо об'єднуватись, давайте будемо групувати цю інформацію і вирішувати, щоб на майбутнє такого не було.
Цим Даниленко з аграрним університетом уже на сьогоднішній день півроку з ним займаються. Займаються як з писаною торбою. В чому заключається суть цієї проблеми? Перша проблема. Я таким говорив, ті, які приймають участь в заходах, говорив, ті, які знаходяться внутрі університету студентами, викладачами, професорами, навіть ті, які очолюють ветеранські організації і профспілки. Перша проблема в тому, що ми зі сторони нічого не зможемо зробити. Поки самі викладачі і професорський викладацький склад не буде переймати своєю долею Послухайте, от що не будуть перейматися. І будуть плакати, от показую, я там дивився, там десь порядка 12-15 чоловік, які вже звільнені за закінчення контракту. Воно так і буде.
Зовут меня Москаленко Юрий Владимирович. Многие из вас меня знают. Я собираю средства уже последние полтора месяца для помощи Нацгвардии, нашим военным десантникам 25-й, 95-й бригаде, которая находится с северной стороны Донецкой области, со стороны Харькова, Изюма, Славянска, Краматорска. Езжу туда каждые 5-9 дней. По мере накопления средств помогаем им продуктами питания, медикаментами, техническими средствами, средствами самозащиты и всем тем, что необходимо им для успешной работы. В стране идет война. Многие жители Белая Церковь не совсем понимают, что происходит в стране. Если вы не видите оторванных рук, оторванных ног, если вы не видите вывернутых наружу кишек, это не значит, что войны нет. Война продолжается и будет продолжаться еще, ну, дай бог, чтобы недолго, но я боюсь, что сейчас она переходит в самую серьезную, в самую тяжелую стадию. Потому что вы знаете, да, из телеканалов, что наши войска зашли в Луганск и в Донецк, где побеждать, скажем так, все тяжелее и тяжелее. Я прошу проявить свою сознательность. Я благодарен всем, кто из Белой Церкви регулярно, нерегулярно, малыми, большими дозами помогает нашим ребятам отстаивать нашу свободу на Востоке. Я признателен всем, кто уже помогли. Прошу, не останавливайтесь на достигнутом. Помогать надо много, каждый день и до тех пор, пока у вас есть средства. Ходить по ресторанам, ходить по кафе, ходить по магазинам, покупать дорогие и недорогие вещи. Значит, еще не все сделано. Помогать нужно каждый день в неограниченном количестве. Прошу всех зайти ко мне на страницу в Фейсбуке на имя Москаленко Юрий. Мой мобильный телефон 067 769 44 33. Любая информация круглосуточно доступна либо по мобильному телефону моему, либо в сети Facebook. Прошу всех приложить максимум усилий для помощи нашим и не нашим ребятам.
На Востоке служат не только жители Белой Церкви. Если раньше я концентрировал свое внимание на втором батальоне Национальной гвардии, потому что они были больше всех обделены, то сейчас нету отдельно стоящих воинских подразделений Нацгвардии или кого-то. Сейчас, вы знаете, создана целая сеть блокпостов, на которых служат, помимо Нацгвардии, служат представители разных областей, разных родов войск. Служат из 25-й, 72-й, 79-й, 95-й Житомирской бригады. Прошу всех проявить сознательность, максимум усилий для того, чтобы оказывать помощь. Спасибо всем.
На сьогоднішній день, відповідно до районної державної адміністрації, скажіть мені, будь ласка, голова райдержадміністрації приходить на роботу і повинен воювати із паном Прищепчуком і бригадою із-за того, що пана Прищепчука і,
Та не рекламуйте ви Прищепчука,
Да.
подождіть, її не устраює робота районної державної адміністрації.
Господи, ми йому рекламу робимо, Господи, Господи, що ми про нього говоримо?
Питання не в тому, що його рекламують, а питання стоїть в тому, що людина бере на себе функцію судді, палача і так далі і тому подібне. І коли ми дивимося, що серед цієї реклами практично 70% хлопців ті, які вернулися звідтіля. Розумієте чи ні? Тоді я задаю запитання, а що це тоді така реклама і чому я вимагаю, щоб на слідуючий раз, так як ми не побачили все-таки присутності ні начальника міліції, ні прокурора міста, ні податкової, начальника податкової інспекції. Тому я вважаю, що ця зустріч удалась на 50%.